Розкажу вам історію грустно. Мужики. От дивіться, привезли трактор, от чесно сказати, от в такому стані. Ну, то, що грязний, то таке, він забруднився вже по дорозі назад. А от в такому стані. Ви б трактора прийняли, дивіться, от. Дивіться на ці пильники на всі. На це ще більш-менш, то з тої сторони пильники. Дивіться, всі, от воно, всі, вся резинка, вона йде вже, ну, йому вже піздець. Йому вже піздець. Так само потім, отут де карданний вал йде, бачите, де вона та резина, її вже і зняли, певно, да. Тут теж було все. Потім по приборці, дивіться, тут все приборка. Ото все, бачите, царапини, як коти драв його зубами своїми. Тут теж корозія, корозія. Потім по кузову, саме тут кузов дуже грязний, але я постараюсь показати, де вже від времени, від сонця відходить полускало, відходить фарба. І от, перепутав, людина чекала 23-й рік, а ми 24-й, а ми відвезли 23-й. Поняв? Ну так вийшло. Ну, факт в тому, що, ну, якщо 23-й, там, понятно, і знижка. От, буде на нього. І будемо казати, що то перепутали. От, мужик, і відвезли мужику такий трактор. Но факт в тому, що ми відвезли, людина сказала: так, хлопці, то ви не серйозно. І ми з цим погодилися, і трактор поміняли йому на абсолютно новий, такий самий, на 24-го року, і вже поняли, ну, в ідеалі, як положено, ще від себе там додали там трохи моментів по мілочах, що треба буде все одно, коли китайці купуєш, поробити. Вот, і людина лишилася довольна, файно, що замовила навісного, от, тому бачите, як буває, такі ситуації бувають по китайцях, бо то китайці, ну розумієте, що б там хто не казав, не розказував, як би там їх і не зберігати, і не вести, все одно дешеве, самий товар, з ним буде багато геморою. Завжди. Ну, я кажу, саме дешеве в порівнянні там, не знаю, New Holland візьміть, там ті John Deere там візьміть, ну, <laughs> новий купіть John Deere, та ж є там 60 коняк теж такі. Вот. Ціна навіть з японцями новими куботами буде космічна різниця, колосальна, в рази вище. Вот. Навіть ті ж Соліси, даже, хоча то не прям щось феєричне, то Індія теж виробник такий. Ну, я до того кажу, що по ціні. От, завжди є нюанс. Ну, от дядя Федор, ну дивіться, ну то шикарна теж ціна. Отой у нас іде, конкретно кажу. Іде такі о, на вузьких за 7 віддає. На широких 7, 7400 чи 7300, там буде вже домовлятися. Вот, обична коробка, класичний Донфенг. Тут по стану все шикарно, це 23 рік, 6 місяць. Ну дивіться, тут по стану все шикарно. Тут нема там Отих от всіх, ну нічого ніде. Вот, всі резинки, бачите, все чітко. Складське зберігання. Вот, ніяких там царапин, корозій, нічого криво. Ну, бачите, що краска не вигорівша, все файно. Навіть різниця є, то один просто стояв, то так вийшов. Коротше, трактор в ідеальному стані, більш детальне відео можу скинути. Кому цікаво, Донфенг. Хіба отут кріплення, бачите, трохи LG, де іменно кріпиться саме до цього, до моста кріпиться криво. Вот. І не стоїть перемичка. Ось такий нюанс. Між крилами перемичка така не стоїть. Но, знову ж таки, є знижка. Вот, також маємо, що ми маємо? За 8200 маємо новий Digital з реверсом. За 8600 ми маємо з реверсом і з примусовим цим, як його, не з примусовим, з дводисковим щепленням. Два диска щеплення мається в тракторі. Вот, тому по Донфенгах є вибір. То теж казали, що в нас тут все барахло ніхто не купував. От Донфенги всі вигрібли, бачите? Пусте все, хіба лишився один Донфенг. Вот. І тому так, мужики, і можете не переживати, що там купуєте онлайн, своїми руками, очами не бачите, і щось буде не то. Вот. Якщо щось буде не то, хлопці, то не ваша є проблема, то проблема буде наша, і ми її, повірте, вирішимо дуже швидко. Вот. Бо мене всі, бачите, я на морозі стою, мене всі в лице знають. На себе показую, розказую, все розказую, стараюсь по-чесному. І людям голову не дурить. Якщо якісь проблеми є, ми їх вирішимо. Да, людина чекала, там не все так швидко происходить, як може бути по гарантіях. Но <clears throat> тим не менше, йдемо, то я вам ще покажу в складі. Стоять у нас Донфенги хороші варіанти сороковок в різних кузовах. Тут мало що показати. Зараз прийдемо в склад і я вам покажу хороші варіанти Донфенгів і в різних кузовах теж без реверсу. Обична комплектація, а з реверсом просто стоять в ящиках. Там нема що на них дивитися, ось ще трохи привезли щось. Вже вечір, поняли, темніє, я хочу зараз пошвидше пришвидшитися. Як то кажуть, допоказати, поки ще не стемніло. От, в склад заходимо ми. Давайте я зараз тут вімкну світло. Тут є файні варіанти Донфенгів. Теж 23-го року буде. Буде, там хто хотів трошки дешевше, але там теж все. От склад, бачите, все стоїть в складі. Те, що стоїть там з якогось року, то конкретно стоїть в складі. Там далі Ловоли стоять, тут стоять ще техніка Донфенгі. От сороковка, так що я казав. Сороковка і 24. І теж уважно дивіться, що казали, що Намахало, що типу, то такий мордий 23 рік. Ото є сороковка, то є сороковка теж 23-го року. Тут, зараз я покажу десь шильдик. Ось. Ось. То просто різний дизайн. В 23-му році в кінці оновили дизайн, і з тих пір так і випускають, що є в такому класичному, в класичному кузові і в кольорі такому червоному любого року випуску, і далі будуть випускати, бо люди звикли, людям подобає дизайн класичний, ну вони звикли до такого. А є от і новий, що оновлене. Бо може не зайшло, а може, ну не знаю, так вибір є, воно так прикольніше, що можна такі обрати, можна обрати такі. То техніка, бляха, на роки, все одно. Навіть той же на резинки. Понятно, що ми забокопорили, ну поміняємо резинки, доробимо його, там оцінку дамо і людині відправимо, він з ним все добре, він буде працювати. Він буде працювати. Буває таке, що там під перекрас повністю стає техніка, бо там десь ми забираємо звідкись там і там вона, каже, у нас хірово зберігається, а там десь воно взагалі, ну, треба красити там капот або побите, або з Китаю приходить побите, буває, в ящику пливе в морі і приходить там десь пленка злізла, і воно десь є там щось уронили, там крановщик п'яний був, який судно вигружав, все трохи там десь той контейнер бацнув і все. Гайки. Ну тож, знаєте, за скільки там тисяч кілометрів до Китаю воно пливе. Ото є 24-го року, 24-ка DG2. То без оцінок, без знижок, 8600 ціна отакі. Бачите, нов'йо, пленочці все. Можна так, ну, я не буду здирати, це що людина кайфанула, коли, знаєш, новий телефон купуєш, таку пленку джпіньк, і також трохи. Ото і Донфенг такий, поняв? Такий само. От, то є в наявності ще. Ну, а джинма є на вузьких, кому цікаво, ну то по джинмах я робив окремо відео, там по них розцінки давав, тому надіть, подивіться, там є огляд на джинми і на всі інші трактора, сугубо відео по Донфенгах. То королевська комплектація. На сьогодні краще за цей китайці ще не придумали, як зробити трактор. 24-ки, 40-ки, краще за Донфенга нічого нема. Ще мені дуже подобається ДТЗ. Я, певно, собі, мабуть, взяв би ДТЗ. Но все одно він програє йому. По мостах програє, по коробці, то що тут на одну передачу більше програє. Так, по надійності ДТЗ теж топ. Ну, і дідю Федя то є вещь, то є перевірено теж десятиліттями вже техніка, яка в людей працює. І що б там то написав, Китай одноразове гівно, ти піди в село, найди людини, хто має Донфенг, і скажи йому ту херню в лице, що Китай, там, Донфенг, то одноразова херня. І ти подивишся, як швидко тобі будуть толочь пику. Поняв? Тому не пиши гадості, а краще Побажаємо один одному здоров'я, миру нарешті і всім гарного дня, гарних наступаючих свят і до побачення. Ох ти що, бляха. Прикиньте, тут ще було. У нас підери були тут. Коли була Буча закупована, то ж за Бучі рубіжовка, а? Ось підерський остався цей <clears throat> сухпай. Ну, все вже немає їх тут. Поняли? З'їбалися. Фу, спалили, бачите, стільки техніки тут було, поспалювали. Ось квадрики спалені стоять. Ось одна рама лише стояла. Що не змогли вкрасти, то поспалювали свинособаки. Но, як то кажуть, все буде файно. Отам теж багато техніки стоїть, ото в ящиках, там ржава стоїть, і там все побите. Це теж пережило початок 23-го року. На жаль. Вся ця територія. Вот, тому так. Хлопці, все, підписуйтесь на канал, ставте лайк і замовляйте файненькі такі дядя Федор. В огнях, як то кажуть. Трактора в огнях, дійсно. Вот.